Який чоловік вас кохає? Сьогодні я подивлюся, хто ви спочатку і який чоловік вас кохає. Який? Який? Жадний. Зразу скажу, жадний. Ото як той Плюшкін. Мужчина жадний. Воно, напевно, боїться собі на бензин лишню літру залить. А кохає, а дивиться у вашу сторону, слюні тікуть. Ой. Я чесно скажу, що він може, якщо купляє цвіти, то один цвіток. А хоче бути коло вас. А хоче бути з вами. Хоче бути з вами. Його не зміниш. Що б ви не робили, його не зміниш. Ця жадність — це в кров. Це кров. Денег нет, <laughs> і все. Жадний. Не то, що там жадний на там мільйони. Тут людина навіть жадна на той, може, для себе він жадний, не то, що для когось. Він для себе жадний. От він вас і любить. От він вас і любить. Тут гроші, гроші, гроші. Він, як ото, знаєте, торбешник отой. Майо, майо, майо. Отак і майо. Отак.